Завітали ви до нас в добрий цей та ранній час. Не якісь там лайдаки, зразу бачу козаки. А те маєте чим підтвердити, є й хліб святий, аби на стіл утвердити.
Черевички.
Любиш сильно її? Хочеш справжні царські черевики, так? Скільки даси за черевики?
Скільки ми дамо за черевички? Щоб з них щось давати.
Якщо вони царські, ти що на них дивитися хочеш?
Ні, я тобі сразу, Андрюха, скажу, що свидетельниці слова не держать, вже нема з ними вообще не про що говорити.
Вже знаєш.
А що це, я вас привела до людини, яка знає, де черевики?
Ні, от ти мала провести до нареченої, а там,
Зараз буде
Я не
а там, а
четвертувати, він каже
казала, що я приведу
там,
всіх так.
до нареченої.
ні, вони слова не
Не
Світельниця.
держать.
казала, не казала.
Бутоньєрок нема, то нема, короче, я не
А у вас теж
Та
знаю.
бутоньєрок нема, ви не
пожалійте, пожалійте дівчат, вони бідні тюль зняли, щоб королеву оформити.
Давайте чаю поп'ємо тоді.
Ну що, скільки даєте за черевики? Царські черевики, там не все так просто. В самому Парижі шили. Це ж не так собі, не на кожне весілля дається.
Ну давайте играться довго не.
Ну.
казала, що приведу до людини, яка знає, де черевички.
Хто це? Та я. Дружби й дружки дорогенькі, будьте нині ви чемненькі, вчитися се домовляти, черевички викупляти.
Знаєте?
Не за гріш, не за п'ятак, не за так, чи тому що, чи просто так. Не давайте копійки, вона ж не має кишеньки.
Ми копійки не даємо.
А давайте паперові, будьте хлопи гонорові, гроші жменю берете і пихайте в декольте.
Так. О! Та мої царські!
Вже, уже вряд ли.
Ну що ж вже давай?
Давай, давай!
Давай, давай.
О!
Так.
Ще, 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 через верх.
Ще, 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 ще.
Сейчас опять будут какие-то...
Я, ска- я сказав, щоб через верх ішло.
Сейчас будут опять какие-то эти.
Ні, ні, вже ніяких не буде.
Ні, ну вже, вже, вже все, вже черевики забрали в нас, обманули нас.
Давай, давай! Я для... Я для нареченої.
Люди, діти виростають та батьків своїх на старість самі си лишають. Дорогі молодята, нині день такий гарний та пригожий і для вас святий. В той день пам'ятайте, що хоч нині ви стали уже на шлях свій шлюбний, але вам ще довго буде потрібна мамина ласка і мамина турбота, татова підтримка і татова міцна рука. Отож, за українським звичаєм, вклоніться тричі батькам вашим доземно за те, що на світ оцей зростили, за те, що до шлюбного віку зростили, за те, що весілля оте спорудили. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Пресвята Єдиносущна Трійця, нехай благословить вас і нехай дарує вам спільне життя довге у злагоді та взаємній любові. Нехай багатою буде та сім'я на добро та на крики новонароджених. З молитвами Пречистої Богородиці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Дорогі мама й тату, нині надійшов час благословляти ваших дітей іти шлюбувати. Дорогі мамо й тато, благословіть ваших дітей на рушник ставати.
Хай Бог благословить.
Хай Бог благословить.
Дорогі мамо й тато, благословіть ваших дітей сім'ю закладати.
Хай Бог благословить.
Хай Бог благословить.
Дорогі мамо й тато, благословіть ваших дітей до шлюбу рушати.
Хай Бог благословить.
Хай Бог благословить.
Дорогі молодята, підійдіть, поцілуйте ікону та хліб святий, а також руки батькам вашим.
І ми благословляємо.
Пролітала зозуленька над Поліссям нині, накувала та й весілля бавить цій родині. Донька росла, розквітала, і як червона ружа, нині про себе достала красивого мужа. Пролітала зозуленька над весіллям нині, наковала та й весілля бавить ще й одній родині. Мали вони собі сина, достануть ще й доньку, хай дорога їхня шлюбна стелиться гладонька. Ой, заграйте, музики, заграйте весело, хай почують ту музику і ліса, і села. Ой, заграйте, музики, маєм гарні черевики, ми не будем танцювати, вирушаєм шлюбувати. Ой, заграйте, музики, заграйте сумної, залишаєм ми подвір'я батьків молодої.